Нормально ми так просто пишемо з того, щоб не прив'язуватися до місцевості.
Да.
Ну,
Местность здесь шикарная, но мы не покажем її.
пам'ятаєте, ми літали разом, я показував на чаклунах. Так сьогодні ми прямо на тесті нових, я так розумію, чаклунів з чаклунами, які вже будуть робити ще кращі справи
Чаклунів. Ще більше.
для нас <laughs> і гірші для них. Зараз вам покажемо, власне, чаклунчики, але там дуже обережно, щоб не показати де. Угу.
Якщо хтось пізнав місцевість, не поліція.
Точно.
Нам треба на Покров.
Так, нагадуємо, власне, отак виглядає чаклун. Отака от штука залітає дуже далеко, глибоко і робить цю роботу. Вона знімає, фотографує, є купа камер. Він літає низько, так що його не зб'є ППО.
Низько, швидко.
Низько, швидко і далеко.
Так.
Наша українська розробка. Так, Толя, чо краб?
А Краб – це позивний нашого героя, який захищав Україну, поклав життя на сході за наше майбутнє, і його рідні, мама і сестра, придбали нам цей борт, щоб він працював там, де він зараз працює. Таким чином він продовжує відстоювати нашу незалежність і нищити ворога.
Я так розумію, що це реально бойовий літак.
Реально, реально, бойовий літак дуже багато вже зробив вильотів,
Оце відремонтований, правильно?
потрапив під обстріл ворожий, але повернувся, приніс багато важливих даних і зараз після невеликого техобслуговування продовжує роботу.
Ну, як невеликого, у нього польових ранень скільки?
Невелико. Дивись, куля раз, два. Я так розумію.
Крило одне замінили.
Польових у нього? Да.
Заміна крила.
Не було, коли повернувся, не було хвоста, кульове, тут, да.
Але повернувся.
Так.
Кайф. Знаходимося на полігоні, де хлопцям, які там були підбиті їхні там чаклуни, зараз їх відновили, тестять і відправляють назад.
Цей борт уже пройшов багато рейсів, мінімум 17-20, по-моєму, у нього було. Тут уже в нього кульове поранення, там у нього тяга, тут був гвинт одламаний, але він Да, це пройшла куля, яка підбила пропелер.
Оце куля, правда?
Крила це в нього зараз інші, в нього теж були крила постреляні. Ось, але в цілому він вже побачив дуже багато і приніс дуже багато інформації, по якій вже відпрацювали наші хлопці.
Уявіть собі цю всю історію, коли в тебе, ну, там, американський безпілотник або якийсь там ізраїльський, я не знаю, скільки триває, скільки пройде часу від того, як його пошкодили і відремонтують, і відновлюють. Ну і, власне, фідбек класний. Тобто хлопці отримали чаклуни, я був з ними, ми їздили і літали Глибоко навіть в тил ворогу, і вони одразу мають що сказати виробникам, як їх покращити і так далі. Перепрошивки, якісь зміни і технологічні, і технічні, аеродинамічні, вони всі робляться дуже-дуже швидко, дуже швидко тестяться і вони працюють. Тому, мені здається, дуже, дуже великий крок зробили українські безпілотники зараз і місцями дуже потужно обганяють іноземні аналоги, ну і плюс по ціні набагато дешевше. Прям бачив, як він працює, і, як на мене, це геніальна штука, тому що ми приїхали, розгорнули за кілька хвилин, тут він вже полетів, відробив свою справу, і там через годинку-півтори ми вже бачили прям результат роботи. Тобто там були фотки, на яких бачили там три танка, кілька якихось там вантажівок. Можна літати в хмарну погоду і під хмарами, і під ППО, як таким. Тому в нього є дуже багато своїх переваг. І пацани ними вже дуже активно працюють на різних напрямках. Так що, якщо що, звертайтесь, я дам контакти. М? М?
Окей.